Марса-Алам відносно не рекомендую в зимовий період, адже так само, як і в регіоні Хургада, тут може відчуватись вітер. Але на відміну від регіону Хургада, в Марса-Алам вітер, по-перше, іде циклонами, тобто він може бути тільки один день досить сильним, або два дні, а інші п'ять-шість днів із тижня можуть бути абсолютно комфортними для відпочинку. По-друге, в Марса-Алам дійсно трошки вища температура повітря, навіть від Шарма. Якщо в Шарм-ель-Шейху середня температура двадцять чотири двадцять п'ять градусів на сонці відпочивається, як двадцять сім двадцять вісім в зимовий період, то в Марса-Алам може доходити навіть до тридцяти градусів. Але і за нічної температури, яка так само опускається до вісімнадцяти двадцяти градусів, як і у Шарм-ель-Шейху в Марса-Алам, плюс циклічні вітри, температура води на такому ж рівні, як і у Шарм-ель-Шейху, це приблизно двадцять три двадцять чотири градуси. Але в Марса-Алам є досить багато готелів, які знаходяться у бухтах. Є три найбільш популярні бухти – це Мадінат Корая з комплексом готелів п'ять джазів, від бюджетного Джаз Дар Ель Мадіни, який може коштувати від тисячі ста євро, до готеля високого рівня Джаз Марая. Так само тут є готель Джаз Солая з ідеальною піщаною лагуною. І він найбільш захищений від вітру. Але проживаючи в будь-якому готелі комплексу, ви користуєтесь територією всього комплексу, а головне, тут є аквапарк, який підігрівається, величезний. І навіть якщо є вітер, ви можете піти на територію аквапарку, де ви будете максимально захищені. Друга бухта – це Марса Марес. Тут також знаходяться три готелі мережі Джаз, Джаз Амара, Рів'єра і Ібіртель Коста Мара. Саме тут можна побачити дюгоня, черепах прямо у вас в готелі. Це заповідна зона. І третя бухта – це Абу-Дабаб. Найближчі готелі – це Хілтон Марса Алам, а також Малікія. Ці готелі максимально захищені, і навіть в зимовий період їх можна обирати. І навіть якщо буде вітер один або два дні, ви тут будете відчувати його менше. Але вітер Марса-Алам, так само як в регіоні Хургади, може починатися із початком грудня і закінчуватись фактично до кінця березня. Тому що в кінці березня, коли ми були, вітер був навіть більш відчутний, ніж, наприклад, на початку січня. Тому ідеальний період для відпочинку в Марса-Алам починається із середини квітня і закінчується фактично у середині листопада. Тому саме в цей період я рекомендую дані готелі, а даний регіон, де відпочиває дев'яносто п'ять відсотків Європи, рекомендую для українців. Пишіть плюс, хто відпочивав зимою, і в коментарях.